Усім привіт! Стикнулись ви з запитанням, як же ж перевірити в Audi Q п'ять рівень масла. Дуже просто. Заходимо в меню, натискаємо клавішу Car. Тут обираємо Service and Check, натискаємо Зайти в це меню, обираємо Oil Level і натискаємо. І ми бачимо шкалу, в якій ми бачимо, що у нас з маслом все добре. Якщо з маслом не все добре, потрібно доливати. Ці автомобілі дорестайлові, які йшли до дві тисячі дванадцятого року, модельний ряд, вони під'їдали масло, тому потрібно уважно за цим стежити. Якщо за цим стежити, все у вас буде добре. Яке ж масло в цю автомобілю заливати? Особисто я заливаю в цей автомобіль оригінальне масло, ваговське. Яке заливати вам, вирішувати вам. Подивитись, чи можна лити в автомобіль масло, можна по допускам. Так що користуйтесь.